Привіт, ви на каналі Друзі, друзі. З вами я, Ангеліна, і сьогодні ми будемо відкривати ось такий кіндер-сюрприз для, ну, для дівчат і для хлопчиків. Це кіндер кіндеріно, е, тут пише, та інші іграшки. Всі що це мали знати, молоко плюс какао, кіндер-сюрприз. Тут він намальований як поліцейський, і ззаді чи то сніг, чи то просто будинки. І, ну, і ззаді ви знаєте, що, що там завжди цей. Тут, бачите, гарно таке, як сніг виглядає, але, але все одно це молоко і червона обгорточка. Давайте ми почнемо це відкривати його. І я вам розкажу ще раз, що зараз Кіндер проводить конкурс. Якщо хтось надішле дев'ять обгорток з кіндеріно, з принцесами або з фіксиками, то отримає, то отримає дім конструктор. Я думаю, що ви знаєте, бо це, бо це така показано завжди по телевізору говорить. А ось і наша капсулка. А в капсулці ексклюзивна іграшка. Давайте подивимося, яка іменно. Бо ця капсулка, капсулка оранжева. Давайте відкриємо і подивимося. У нас тут кіндеріно. Кіндеріно що робить? Давайте ми подивимося. Він, напевно, саджає квіти. Бо тут виглядає так, що він саджає квіти. Бачите? Саджає квіти, видно. У нього тут є шапочка. Так він виглядає. Ой, чихнула. Тут ззаді є, є, є кіндеріно, поліцейський, як він був намальований. Е, малю, той, що малює, наш садовник, космонавт, пожар, е, пожарний. Хто ще там є? Лікар, кухар і ще, і ще хтось такий, я не знаю, хто він. Пишіть свої коментарі, хто він, як ви думаєте. Бо я щось не розумію, хто він. Він, напевно, він, напевно, цей, е, той, що, той, що ремонтує все. Електрик, та, він електрик, напевно. Ну і така у нас така має бути колекція. Давайте ми попробуємо скласти цього кіндеріна. Тут у нього є така шапочка, яку треба запхати у голову. Оп. Так він виглядає. Далі треба взяти, щоб він взяв поливаля, поливальку. А як він її візьме, ніхто не знає. Він, йому якось у руку треба оце от запхати. Ау.
Отак я беру. Я думаю, що якось так. Ех. У нього аж шапка вистрибує. Оп. Надіюсь. А, во, нарешті. Ось так ми зробили йому шляпку. А в іншу руку йому треба якось город дати. Так якось. Так він. А город ось сюди якось прилейк. Прикласти, і так от буде виглядати. Тримає він свій город. Тримає. Ну, тут в нього гарна шапочка є. Сам він гарно усміхається, кіндер, кіндер пише. І тут трава така і поливачка. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, і пишіть свої коментарі, я буду рада їх прочитати. Па-па!